І ми продовжуємо стежити ретельно за курською операцією, яка змусила ворога перекинути на цей напрямок тридцять тисяч особового складу. Про це заявив під час онлайн-включення на форумі «Україна двадцять двадцять чотири. Незалежність» головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Утім, за словами генерала, це не стосується Покровського напрямку, там він навпаки збільшує зусилля.
Курська операція відволікла значну кількість його сил. Ну, на даний момент ми можемо констатувати, що близько тридцяти тисяч військовослужбовців вже перекинуті на Курський напрямок, і е, ця цифра зростає. Поряд з тим противник намагається знімати частини з інших напрямків, а по Покровському напрямку він навпаки збільшує свої зусилля.